Алілуя! Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Як завжди, Бог тебе любить. Алілуя! Дійсно, Бог так полюбив тебе особисто, да всіх людей, і тебе особисто, що віддав за тебе Сина свого Ісуса Христа. І Біблія говорить, як ви прийняли Ісуса Христа Господа, так і ходити в ньому, так і живить в ньому, з Ним, в ньому, через нього. Тому ми і говоримо сміливо, що я во Христі Ісусі. Алілуя, Бог зі мною, Бог за мене, Бог мій помічник, тому що я прийняв Ісуса Христа як свого Господа. І дев'яностий псалом говорить, що якщо я прийняв Ісуса Христа як свого Господа, я прийняв Божу любов. І Бог говорить, за це я буду тебе визволяти, я буду тобі допомагати, я явлю тобі своє спасіння. Тобто ми вірою прийняли Ісуса Христа як свого Господа. Ми прийняли відкуплення від гріхів. Ми народилися згори во Христі Ісусі. Вірою. І все це від Бога Отця. І далі, далі Бог хоче через Ісуса Христа являти нам свою благодать. Чому Бог говорить за те, що я прийняв Ісуса Христа, або будь-хто, хто прийняв Ісуса Христа? Чому Бог говорить до такої людини, що за це я буду являти тобі спасіння? Тому що це заповіт. Це відношення заповіту. І це дуже серйозно, це дуже важливо нам розуміти, що таке заповіт. Заповітні відношення, обітниці. Алілуя. І так, Біблія говорить, як ми прийняли Ісуса Христа, так і ходіть в ньому. Тобто ми вірою прийняли Ісуса Христа як свого Господа. І далі ми ходимо. Ми ходимо вірою в тому, що Він зробив. Вірою ми приймаємо зцілення. Вірою ми приймаємо захист. Вірою ми приймаємо фінансове забезпечення. Вірою ми служимо людям Словом Божим. Вірою ми возлагаємо руки на хворих. Все це ми робимо вірою. Вірою ми здійснюємо перемогу в імені Ісуса. Вірою ми беремо ім'я Ісуса і забороняємо сатані. Вірою. Не просто так все происходить в нашому житті, якщо ми народились згори, стали дітьми Божими. Вірою ми здійснюємо заповіт. Вірою ми здійснюємо Господство Ісуса. Вірою ми приймаємо своє зцілення. Амінь.